Всім привіт, мої вітання. 1 липня, вечоріє. Світло відключили, поливати нема можливості. Саме час, тому що забарилась я і упустила такий момент. Всі мої саджанці ось так квітнуть, <laughs> всі з квітами. І треба терміново їх обрізати, щоб були отакі кущики. Тут я вже почала обрізати такі. Вони коротенькі, але гарно пишно квітнуть. Ці квіточки викинути рука не піднімається. Я їх посушу, буду використовувати для саше мішечків, тому що її тут багатенько. Я пам'ятаю, як тільки починала займатися лавандою, я кожну квіточку так її берегла, так її збирала, щоб можна було зібрати якийсь мішечок чи букетик. Звичайно, зараз, коли вже дуже багато у нас лаванди, таку цінність вона якби для нас не представляє, але все ж таки я до цього часу от просто на полі не можу кинути ось такі квіточки. Обрізаю. Як обрізаю? Вище, вірніше, ось іде квіточка, стебельце, і почали тут листочки ростуть уже. От я відрізаю десь сантиметра 3-4 ну, ось цих листочків, укорочую ось так. Ось так і формую, тим самим формую кущик. Зараз ці всі квіти я, звичайно, позбираю. А рослинкам буде краще, вони будуть краще наростати, будуть краще укорінюватися. Це вже саджанці минулого року були маленькі, залишала на дорощування, а зараз уже такі кущі великі, і вони також потребують Обрізки, формування. Лаванду треба обрізати весь час. Коли маленькі, треба також не давати їм квітнути, зрізати верхні колосочки, підрівняти, щоб кущилися. А зараз мені треба, щоб також гарні були кущики, тому що якщо залишати їх квітнути, то оці верхні частини можуть пожовтіти, багато забирає сил квіти. Лаванда, звичайно, вона, я зараз обріжу, через деякий час знову з'являться квіточки, і знову треба буде пройтись і обрізати, тому що лаванда повторно квітне. Вона не буде квітнути так рясно, звичайно, але все рівно будуть випускатися такі невеличкі різні квіточки. І хочу вам сказати, дуже приємно, коли вже лаванда відцвіла, а ти пішов і собі зрізав для вазочки букетик свіжої, не сухої, а саме свіжої лаванди. Так, ось так. В общем, формуємо так, щоб були ось такі кущики, кругленькі. І восени зараз не треба висаджувати лаванду, не рекомендую, тому що вона може загинути. У нас сьогодні до 40 градусів тепла, жари, можна сказати. Вдень взагалі неможливо вийти на вулицю. Вийшла, думала, хоч щось таке легеньке поробити, але дихати просто нічим. Дуже жарко у нас на Дніпропетровщині, тому зараз вийшла, зараз уже 8 година вечора. І тільки-тільки спало сонце. Дуже спекотно, в жару дуже важко трудитися. Ну, ось так, трудимось далі. Саджанці готуємо на осінь. Хто хоче висаджувати восени, продумуємо, де будемо висаджувати. Будемо висаджувати на якій відстані будемо висаджувати, тому що лаванда така рослина, яка росте, якщо умови їй підходять, кущі дуже великі, такі масивні, тому треба обов'язково дотримуватися правильної посадки лаванди.
Ну що, мої любі, бажаю всім успіхів в вирощуванні лаванди. Бачу, мої милі, ті мої клієнти, які купили лаванду, і зараз дивлюся, у них такі гарні, файні поля, гарні локації організували. Мені дуже приємно, що цей бізнес у нас розвивається. От так я вам і бажаю успіхів, і хай вони вам приносять задоволення, і нехай вони вам приносять радість, ну і, звичайно, нехай вони вам благополуччя. Тому що складний дуже у нас час, але треба жити, треба виживати. Тому всім миру, міцного здоров'я, на все добре. До нових зустрічей!